Глобальний челендж що? Ай, не знаю. <laughs> Так, я тут знову філіжаночка чаю. Окей. Глянемо, що з цього вийде. Ловись давай. Я пам'ятаю, коли я була в Польщі, тоді, здається, ще івент Хеллоуіну був, чи що, чи щось таке. І ці чашки спавнилися тупо кругом. Ви уявляєте собі, мені жодна топова не впіймалась. Я їх скільки переловила. Жодної топової не було. Так, тут у нас торакет чи як? Ну, пофіг. Спробуємо впіймати. Не хоче котятко ловитися. Давай. Ти мені потрібен. А, не хоче. О, спіймався. Я бачила, якийсь новий покемончик вийшов. Так, о, завданнячко треба нам взяти. І о, надерти дубці команді R. Окей. Ага. Ну. Він буде використовувати земляних покемонів, тому я ненавиджу покемонів подвійного типу. Ну, от я не розумію цієї логіки в Pokemon Go, коли, до прикладу, покемон двойного типу, у нього земляний тип, і от літаючий тип, і чогось він, маючи земляний тип, невразливий до трав'яних атак. І, наприклад, те саме було з легендарними рейдами, коли оцей Кюрем був, і він, здається, типу дракон і типу крига. І тоді був такий час, я тоді також грала в Нью-Йорку, що була вітряна погода. Ну і на вітряну погоду ці покемони мають мати підсилення, покемони дракон. Але чогось після рейду Цього не було. Він не мав підсилення, тобто, коли, наприклад, ви зарейдили покемона на погоду, наприклад, якщо вітряна погода і ви зарейдили покемона дракон, відповідно, в нього ЦП буде більший. Але коли я просто зарейдила Кюрема, в нього не був більший ЦП. Я не розумію цієї логіки, хоча здається, що така проблема не зі всіма покемонами спостерігається. Але все ж таки вона є. Так, мені ще там треба 200 суперефективних атак задіяти. Я не знаю, коли я це маю зробити. У мене тільки он 48, тому постараюся сьогодні лупити цю команду R зі всіх сил. Не знаю, що з цього вийде, але подивимося, тому що це страшенно набридає. Я пам'ятаю, вже через таке випробування проходила на старому аккаунті, коли ще там не було це оновлення рівнів, тобто раніше там максимум 50, здається, рівнів було. І там, щоб перейти на якийсь рівень, також потрібно було цих 50 суперефективних атак зробити. А це вже тут трішки змінилося все. Рівні стали більш доступніші для підняття. Змагання з командою R також, тому що коли мій чоловік також вирішив зі мною ловити цих покемонів, він каже: о, там команда R. Я кажу: ну ти поки почав грати, тому я не думаю, що тобі вистачить сили з ними там тягатися. Але він спробував і каже, і в мене вийшло, я ж так здивувалася, а потім я створила новий аккаунт, зайшла, подивилася, а там ЦП їхніх покемонів пофіксили під рівень гравця. Ну що ж, непогано. Ну, давайте продовжимо. Можливо, якщо будуть потрапляти сяючі, я також ці моменти повирізаю і потім в окреме відео запхаю. Так, ось цей новий покемон. Я навіть не знаю, на що воно схоже. Схоже на восьминога якогось чи що. Хоча вже є Октілері, ну це така вже справа. Так, рольці мені також потрібні. Ну, нарешті я запам'ятала, як правильно вимовляти його ім'я. А то в мене він постійно Ральц був, а він, виявляється, Рольц.
Також такий собі. Окей, ходімо далі. Так, то що там? А, точно, цих ще двох агентів треба мені завалити. А, вони там третій по дорозі. Чудово. Тобто другий. <laughs> Так, ти що у нас тут не сяючий? Не сяючий. Окей, також не сяючий. Щось трішки підвисло, тентакул також не сяючий. Окей, ходімо далі. Так, Інкей не сяючий. Ну і байдуже. Можливо, ще щось на диво. Хоча я вже сьогодні Тімбюра сяючого одного впіймала. Він виявився фуфлижний. Так, тут у нас команда Р на службі зла. Дайте цьому дубцю надеремо. Конкальдар вперед, Слакоть вперед. Слакоть мені, до речі, також на цукерки XL потрібен, тому це буде непогано. Так, мені головне не забутися, що мені треба використовувати суперефективні атаки. А то я можу забутися і просто валити їх звичайними атаками, і все, я просто можу застрягнути. Оп. І оп. Чудово, ще плюс 2. І залишилося 150. Ю-моє. Я точно не встигну це завдання виконати до від'їзду, тому що я 23 числа знову їду за кордон. Я, мабуть, не встигну це завдання зробити, але хоча б тих 7 маршрутів пройду в своєму улюбленому парку. Так, Слакоть такий собі. Так, радарчик. Так, що у нас тут? Мієнфу такий собі і Пучієна також не сяюча. Не сяючий, не сяючий. Ну, окей. Так, що у нас тут? Ага. Хітманлі на Динамакс битві. Я сама його не зможу перемогти.
Так, забула УЦП відсортувати. Так, тут ще 3 кілометри. У мене немає інкубатора, то вже забула. Нема. Окей, так, помо. Чи по. Коротше, помі. А, так, помі, здається. О, знову ця клобопус чи шо? Чи клубопус, я не знаю, як правильно. Угу, він бойового типу ще й окей. Так, інкей. Нічого. Так, покрутимо поки стопчики. Так, я попереду взагалі команди R не бачу, то я не знаю, може мені відмовитись від того завдання, то ще завдання хочу насамперед. А попереду я взагалі нічого не бачу, щоб була команда R. Так, давайте. Може, хоча б один топовий попадеться, тому що коли оці тарантули спавнилися, то мені тоді не попався жоден топовий. Так, що у нас тут? Айнату звичайний. Інкей також звичайний. Лунатон. Ну, хоча я не знаю, чи є його сяюча форма, здається, є, а здається, нема. Не пам'ятаю. О, а ось цей точно цього треба. Трабіша зловити, тому що за нього більше зоряного пилу дадуть. Може, хтось не знав. Ага, вискочив, окей. Ще раз спробуємо. Не хоче він ловитись. О, здається, спіймала. Мені ще он мільйон зоряного пилу потрібно втовкти. У мене тільки 500 з чимось тисяч. Так, знов не сяючий. Не сяючий. Не сяючий. Знов не сяючий. Що ж таке? Я коли в Польщі була, вони мені в цитаделі та частіше потраплялися на очі. Оп! <laughs> Цього напівмедуза, напіввосьминіг. Гадала, що воно найхитріше. Але Лугія виявилася хитрішою. О, Сієра!
Давайте позмагаємося з Сієрою. Так. А там вчили різових, ну окей, пофіг. Так. Підлікуватись треба. Оп. Екзекутор. Так, що в нас тут попередня? Ага. Подивимось. Так, ну. Швидше. Зараз мій один жолтеон перевалить тут усіх. <laughs> Давай, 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 давай. Ах, така собі в нього атака. Я думала, він сильніше мене буде бити. А він, виявляється, <laughs> такий собі. У, хандум. Зараз і тобі наваляє, мій джолтеончик. Він у мене топовий і прокачаний на максимум, здається. Опа, тримай. І останній удар. Хоча хандум ось цей б'є сильніше. Але мені якось байдуже. Що вона там сказала, я здулася, але я більше цього не повторю, чи що? Ой, слухай, ти вже це повторюєш раз за разом, наступаєш постійно на одні й ті самі граблі. Як вона там казала, золотко тобі не під силу зі мною тягатися? От я і те саме хочу сказати, Сіра, тобі не під силу зі мною тягатися. Фібос такий собі, ну як завжди. Так, Кітіфлай. Такий собі і Макухіта теж такий собі.